Коли ви перебуватимете в Слові, то будете моїми учнями, пізнаєте правду, і правда вас визволить. Так сьогодні каже Ісус в добрій новині Євангелії сьогоднішнього дня, і завжди закликаю тебе, прочитай його в описі до цього відео, тому що там є набагато більше, ніж те, що я сказав. Але те, про що я говорю, є дуже важливою правдою для кожного християнина. Три речі: перебувати в Слові, пізнати правду, і правда визволить. Що означає перебувати в Слові? Як можна перебувати в Слові? Перебувати в Слові – це перебувати в особі Ісуса Христа. Це означає перебувати в Бозі, тому що на початку було Слово, і Слово було Бог. Людина, яка перебуває в Бозі, є здатна пізнати правду, і це другий момент. Пізнати правду про себе, пізнати правду про Бога, пізнати правду про життя, про Всесвіт, про існування. Що ця правда, яка походить від Бога, дає? Ця правда дає людині